Минулий тиждень в Прилуках був мега насиченим на події. Правоохоронці отримали нового очільника. Ним став 50-річний полковник, виходець із Миколаївщини Олександр Меша. 30 травня у всіх загальноосвітніх навчальних закладах міста відбулося свято останнього дзвоника. Цього ж дня у міському будинку культури склав присягу і офіційно приступив до виконання обов'язків новообраний міський голова Дмитро Барнаш. У суботу, 31 травня, випускники прощались зі школою. Випускний вечір проходив в міському будинку культури. Першого дня літа відбулося чергове народне віче. Переходимо до надзвичайних подій. 30 травня о пів на 12 ночі блискавка вдарила в гараж і спричинила пожежу на подвір'ї одного з житлових будинків приватного сектору по вулиці Костянтинівській. Вогонь знищив покрівлю гаража по всій площі, а також речі домашнього вжитку. Надзвичайникам вдалося врятувати житловий будинок, який стояв впритул до споруди. 1 червня близько четвертої ранку вогонь охопив житловий будинок по вулиці Фабричній. Полум'я знищило покрівлю по всій площі та речі домашнього вжитку. Причиною пожежі фахівці називають коротке замикання електромережі. Про це повідомляє Прилуцький міськрайонний відділ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. За період з 26 травня по 1 червня до чергової частини Прилуцького міськвідділу міліції надійшло 62 заяви та повідомлення від громадян, з них 8 з ознаками кримінальних правопорушень. За тиждень правоохоронці розкрили 6 з 8 крадіжок. 19 травня близько 17-ї на одній з вулиць міста до 21-річної прилучанки підійшов невідомий чоловік і зірвав у дівчини з шиї золотий ланцюжок з хрестиком. 27 травня правоохоронці розшукали крадія. Ним виявився 28-річний раніше судимий прилучанин. Міру покарання зловмиснику визначить суд. Санкція статті Кримінального кодексу за скоєне правопорушення передбачає мінімальне покарання. Це штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, максимальне – позбавлення волі на строк до 4 років. 29 травня під час проведення оперативно-профілактичного відпрацювання майно дільничні інспектори міліції виявили факт крадіжки велосипеда марки «Аїст» у 44-річної мешканки села Ряшки. Скоїла злочин 28-річна мешканка Прилуцького району, за що жінка може загриміти за грати аж на 3 роки.
1 червня 18-річний прилучанин намагався схилити свого на рік молодшого товариша до вживання наркотичних речовин. Працівники кримінальної міліції у справах дітей вчасно виявили і попередили цей факт. При огляді особистих речей у старшого юнака правоохоронці вилучили паперовий згорток, всередині якого знаходилась речовина зеленого кольору рослинного походження, схожа на коноплі. Долі хлопця, який раніше вже мав проблеми з законом, не позаздриш. 28 травня о 8:30 ранку автомобіль марки «Опель», рухаючись вулицею Ярмарковою в напрямку Київської, здійснив наїзд на 10-річну дівчинку, яка вибігла на проїжджу частину дороги за межами пішохідного переходу. Постраждала була госпіталізована до Прилуцької центральної міської лікарні. Лікарі діагностували у пацієнтки закриту черепно-мозкову травму та садна рук. Правоохоронці проводять подальшу перевірку за фактом ДТП. Ще дві дорожньо-транспортні пригоди сталися цього тижня. На щастя, без постраждалих. Один водій в'їхав у дерево, другий врізався у стоячий автомобіль. Загалом за минулий тиждень працівники ДАІ склали 32 адміністративних протоколів, з них 8 на кермувальників у нетверезому стані. В Прилуцькому пологовому будинку за минулий тиждень з'явилось на світ 25 немовлят, 10 хлопчиків і 15 дівчаток. Як повідомляють у відділі державної реєстрації актів цивільного стану, за минулий тиждень в Прилуках одружилося 6 пар, 4 розлучилися, померло 22 людини.